Село Нове Поріччя засноване у 1762 році. Знаходиться воно поблизу Городка, у центрі теперішньої Хмельницької області. Саме тут і знаходиться будівля флігелю 19 сторіччя, що понад 130 років слугувала приміщенням школи. Через невелику кількість дітей у селі школу у 2017 році закрили. Зараз в ній знаходяться Новопорічанська бібліотека та будинок культури. Юлія Трімасова не тільки вперше на власні очі побачила рогату школу, але й познайомилася з тими, хто в ній працює.
Насправді очі загорілися, і вона зовсім не така, як на фотознімках, тому що, на жаль, фотокартки не передають тої всієї краси, яку я побачила на власні очі. І мені хочеться, щоб і більше, і більше людей побачили це, дізнались про це прекрасне місце і досліджували нашу Україну. Насправді тут дуже-дуже гарно. Я уявляю, яка тут краса, коли жовте листя або коли зеленіє. І це такі маленькі Карпати. Дуже тут гарно.
Долаючи круті стежки, ми дійшли до місця на мальовничому пагорбі, де раніше був розташований маєток Скібневських. На жаль, від нього майже нічого не залишилося.
Насправді мене переповнюють таких два почуття. Це в мені сидить і оптиміст, і песиміст, тому що оптиміст радується тому, що є хоча б ті залишки, і можна побачити, можна собі в уяві промалювати і промалювати те, як я на папері, те, що тут було. А песиміст, звичайно, розчарований, тому що хотілося б побачити цю красу, хотілося б, щоб насправді молодь, сучасні люди могли б насолодитися цим прекрасним місцем. Насправді це була б така родзинка цього міста.
Як розповіли Юлія Трімасова та Сергій Щур, під час цієї поїздки вони лише ствердилися у намірах продовжувати свою співпрацю. Тож сподіваємося, що невдовзі ми побачимо нові листівки з архітектурними пам'ятками Городоччини.